Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Григорія Скребицького про сніжного колобка. Гуляли діти у дворі, ліпили снігову бабу. Олексій зробив сніжного колобка, знайшов вугіллячко, зробив очі, знайшов дві палички, зробив ніс і рот. Пограли діти, погуляли і знов пішли до дитячого садка. Шкода Олексієві колобка на дворі лишати. Взяв він його у кишеню, поклав і пішов до дитячого садка. Прийшов до садочку, повісив свою куртку у шафу, а в кишені лишився сніговий колобок. Діти пообідали, полягали спати, а коли прокинулись, Олексій згадав про свого снігового колобка. Побіг з дітками до шафи. Прибігли, дивляться, а біля шафи калюжа. Відкрили шафу, а там прямо з кишені. Кап, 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 кап. Вода капає. Подивився Олексій у кишеню, а там немає колобка. Лежать у мокрій кишені два уголька та дві палиці. Де мій колобок? А колобок де? Як ви гадаєте? Малята, як ви вважаєте, куди подівся колобок? Так, розтанув. Чому він розтанув? Так, бо був зроблений із снігу. Як ви вважаєте, що потрібно було зробити, щоб колобок не розтанув? Так, потрібно було залишити його на вулиці. Молодці, малята, уважно слухали. До побачення.